Привіт, усі- привіт, усі, друзі! Сьогодні ми граємо в Red Ball три, Червоний шар три. Привіт, Шарик! Привіт! І почали! Ми йдемо на чотирнадцятий рівень. Пробувати проходити оцей тяжкущий рівень. Да, це тяжкий рівень дуже. Ось так. Ой. О. Ох. Головне жити. О. Все. Вижив. Передержись. А! Знов таскати цей камінь. Опа! Да, таскати цей камінь дуже довго ще прийдеться. Да? Да, тому що рівень дуже тяжкий. Да, складно не те слово. А тяжкі рівні ми проходимо за дуже багато часу. За всю серію. Ну, буває так. О! Майже дістав. Ба! Все! Йдемо далі. Да, йдемо далі. І далі у нас булава! І зірка там. Так що не спіши зупиняти булаву. Спішу. Зупинити булаву так, щоб зірку дістати. Так. Давай. О! Оп! Це рычаг вимикає дію оцього самого інструмента. Да, там якась штука попригулка. Ні, кнопочка. Кнопочка, значить. Ой! О! Тепер. О! Тепер оце Треба виконати. Хм. Що? Якось це цікаво. О! Що? О! Ти куди їдеш? О! Зупиняйся. Нікуди не їдь. Зараз ми розберемося. Все, тепер тобі треба було. Що? Зробити все як треба, а не так, як зараз. А як треба? Ну, якось по-іншому. Так. Оп! Вау! Оце да! Оце в тебе сили, вміння. Вміння! Велике! Як цю штуку дістати туди? А? Ось ось так. Опа! Все! Зміг! Зміг! Все! Спів! Ай! Це другий рівень на сьогодні. Йдемо далі. Так, у нас тепер на новому рівні нові прегради! Ой! Топор! Тікай! О! Да, оце ти втік. Ой! Так, так. Ось тако. Ой. О! Плюха! О! Все. О! Все! Да. Круто ми пройшли цей рівень. Дуже! О! Качелі! Люблю качелі! Кладіть лайк, якщо теж любите покататися на качельках. Ой! Тепер наверх. Як? Наверх. Ти якось залізеш. О!
Ось тако. Залишилося тільки лише. О! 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 Тако, пограти! Ого! Оце було! Так, це був екстрім. Да, екшен, екстрім, які там ще жанри. Вертоліт! Залізаємо в нього. Зараз політаю. Уху! Зірочку забирай. О, ще одна там зірка. Вау! А! Буль! Да уж, зате досягнення виконали. Ачівку. Пока-пока, вертоліт. Да, навіть коли ти його не взірвав. У! Уа! Воду його теж не треба. Це я зразу говорю. Як професіонал в своєму ділі говорю, що вертоліт треба не в воду, не в шипи, а на площадку. О! На оцю площадку. Все, рівень пройдено. Йдемо далі. І у нас... Давай, тікай! А! А! Вау! Оце да! Я! Нас не догнати. В слідчій серії зберемо зірку. Да. Ну, добре. О, привіт! Привіт! Ой! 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 А! А! Вау! Ой! Ну ж ти прости, чорний, але віддай Пінкі! Не віддам! Я не віддам! Пінкі моя! Ай! Больно! Больно було! Больно! Ти зачув це? Бородатий чорний шар! Хто тут ще бородатий? Ну, не я точно! Ой! Як ти пригаєш? Ой! Проблема за проблемою! Ай! Ой! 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 Ой!
Це ти всі прегради пока... Бай! Ну, зараз я тобі покажу. Не покажеш. Чого? Тому що тебе вже не буде. Ага. Каратист. Каратист? Ну, я би не сказав, що він каратист. Та він он махає своїми руками всюди. Розмахується, як реальний каратист. Каратист. Да, твій дружок навіть говорить правду. О, Пінкі! Привіт! Допоможи, допоможи! Пінкі, я врятую тебе! Опа! Довгожданий поцілуй. Так, це срібна зірка. Добре. Ну, все, друзі, ми врятували Пінкі. Ех, ну, але ви мене ще побачите. Ага, ще побачимо. Кладіть лайк та підписуйтесь на канал. Всім пока-пока. Ем...